Усім привіт! Рада всіх бачити на каналі. В сьогоднішньому відео хочу розказати про ремонтантні сорти полуниці, а саме про Краппо-10 і Мурано. Не забувайте підписуватись, ставити лайки. Якщо є якісь питання на рахунок розсади або в загальному щось цікавить по вирощуванню полуниці, тоді задавайте, питайте у коментарі. Так, ось так у нас виглядає на даний час сорт Краппо-10. Зараз він активно плодоносить. Є багато гарної червоної ягоди. Є така, яка наливається, зараз достигає. Ягідки, як ви можете бачити, є великі. Форма така більш кругленька, не така видовжена, а така більш кругла форма ягоди. Також зараз вони активно цвітуть і вже навіть є новенькі квітконоси. Маленькі отут вилазять, тобто і ягода є, і ще лізуть нові квітконоси, з яких також пізніше буде друга хвиля урожаю. Також вже є багато вусиків, з яких можна брати розсаду. Якщо вас цікавить конкретно урожай, щоб у вас було більше ягоди і вона була вся гарна, великого розміру, тоді вусики варто відщипнути, тому що вони беруть багато корисних поживних речовин з куща і, відповідно, для ягоди вже залишається менше. Тому, якщо вас цікавить саме ягода, вусика ми відщипаємо. Ось тут вже є квіточки, вже навіть так формуються ягідки новенькі. Кущик на вигляд він іде більше такий приземлений, листя тут багато немає. І це, як на мене, дуже великий плюс, тому що це запобігає розвитку різних гнилей. Тут буде гарне провітрювання і, відповідно, кущі не будуть хворіти. Тому дуже гарний цей сорт, нам подобається його вигляд, зовнішній самого кущика і зовнішній вигляд ягоди. Також варто, наприклад, якщо ви бачите, що є багато зеленого листя, а під низом є якесь старе листя, варто його просто також забрати. От, наприклад, так як тут є старенький листок, його просто легенько можна підчистити, забрати для того, щоб було краще провітрювання між кущами. Так, ось так виглядає Краппо. І зараз покажу, як виглядає Мурано. Мурано – це взагалі той сорт, який, на нашу думку, має бути просто в кожного, хто садить полуницю, чи просто для себе, чи в промислових масштабах. Він надзвичайно солодкий. Ягода дуже солодка, навіть та, яка є не повністю дозрівша, може мати зелений кінчик, але вона також дуже-дуже солодка, смачна, ягода м'яка. Тому лише позитивні характеристики можемо сказати про цей сорт. І ось так у нас виглядає Мурано.
Також дуже гарне листя, зелене, кущі такі буйні, можна сказати. І всередині ховається ягідка. Мурано вже має більш таку витягнуту, видовжену форму. Ось такі ягідки. Також є різний калібр. Є і менші ягоди, і більші. Ось так вони виглядають. І також вже от є квіточки новенькі. І вусики в нас вже лізуть. І хочу показати, як виглядає ягода. Оце в нас є Краппо-10, це є Мурано. Як можете бачити, всередині вона не є пуста, червоненька, дуже соковита, солодка. Тому раджу звернути увагу на ці два сорти.